В том что грузия член а дело в том что соединенные штаты америки получают в свое распоряжение по территорию интересно как отреагировал бы сенат соединенных штатов америки и конгресс если бы сейчас россия вела переговоры о создании военных баз в Венесуэле или там на Кур а чем это отличается на самом деле Росія є агресивною сьогоднішнім режимом в Кремлі, незалежно від того, країна є членом НАТО чи ні, чи вона планує стати членом НАТО. Єдиний приклад історичний, який ми можемо навести на користь, очевидно, членства там, Грузії, України в НАТО, це те, що прибалтійські країни, які стали членами НАТО, вони не мають сьогодні тих проблем з Росією, які мають і Грузія, і Україна. Атакующие вообще теряют гораздо больше, чем защищающие. Это вообще закон. Если, если учтем то, что Россия в принципе атаковала так же, как она атаковала последние несколько сот лет, то потери с российской стороны большие. Вот запрошено с российской стороны что право на посадку самолета на территорию Абхазии, чтобы вывести погибших. 90% разрушений, которые произошли и снимали, это произошло со стороны российских городов. Это очень легко установить. Эксперты что когда те могут установить, с какой стороны лидеры снаряды, которые разрушили, почему их часто снимали, к сожалению, отснимали, пожалуйста, сейчас отсняли. Когда Россия слабая и всем уступает, вот она и э, теряет. Сейчас она показывает, что она может быть не такой слабой. Вот русские гусы, человек колчей, подземляющие колчеи. Не видно, но все равно русские гусы. Ара, ребята, улыбься отсюда, дорогая седьмая. Услышали бы, услышали бы точку зрения Соединенных Штатов Америки, что они против того, чтобы независимыми на цели нет. были военные базы. А какое вот дело? Россия еще этих шагов не делает, она просит, и вы не делаете. Да? Шпичили, шло, вообще. Он сидел как? именно вот там, да, да, да. а второй человек, который был, именно он стоял на этом месте. Рванул осколок, и вот человек отнялся. Ніколи не було ворожнечі і е, близькість і віра, і культура, і е, е, історична спадщина була е, в багатьох випадках схожими. І... Очевидно, очевидно, що е, можливо цієї агресії б не сталося, якби Грузія і Україна отримали ПДЧ, отримали МЕП,

А сколько було його? Да? Самолет, да? Один, один, я один я один я я перенесення моделей відпрацьованих нині в Схіндвалі на український ґрунт, зокрема на Кримський ґрунт. Це лише питання часу. Роздача паспортів на неконтрольованих територіях, або таємна роздача паспортів, яка зараз відбувається в Україні, і про це вже звучать заяви, зокрема, депутатів українського парламенту, це лише попередження українській владі, що якщо вона нічого не робитиме для ствердження реальної незалежності, зокрема від сусідів, то через пару років напередодні так званого виходу Чорноморського флоту з України ми станемо перед проблемою, перед якою став Тбілісі сьогодні. Ясна річ, що війна рано чи пізно закінчиться і е, прийдеться встановлювати відносини, встановлювати їх на іншому рівні. Це, і це буде дуже складно, оскільки е, на сьогоднішній момент ця ситуація дуже і дуже така, що з нею просто важко вийде. В конічному счеті є конечні інтереси. Не сьогоднішніх лет, а є конечные інтереси Європи і Росії. Не заключается в тому, що вони друг другу нужны. Ті, хто розраховують зараз на підтримку Росії, і ті, хто зловживають темою російськомовного населення, порушення його прав, вони мають усвідомлювати, що є така штука, як Товгольський сідром, коли заручники намагаються... Солідаризуватися власне, з тим, хто погрожує їхньому життю. І, як правило, це не рятує заручників, але це дозволяє агресорам робити те, що вони збираються робити. Вигляд зачастую, настолько агресивно антиросійські. Це коли держава насправді має за спиною п'яту колону, яку не контролює, яка орієнтується на сусідню державу і на підтримку цієї п'ятій колонії можуть завжди прийти доблесні до вояки 58-ї армії або якихось інших армій, дивізій Збройних сил Російської Федерації. Оце є небезпека, про яку, очевидно, всі українці мають помітити. দেখ আমি ও